Привіт! Сьогодні буде огляд модуля Odoo Виробництво Manufacturing. Він допомагає планувати та обробляти виробничі замовлення. За допомогою даного модуля можна контролювати робочі замовлення в режимі реального часу та дозволяти працівникам запускати операції технічного обслуговування, цикли зворотнього зв'язку, проблеми з якістю тощо. Тож давайте подивимось на базові можливості цього модуля. Зараз я знаходжусь в демо-версії Odoo, щоб краще вам показати, як працює даний модуль. Для початку заходимо у виробництво, товари та пункт специфікації. Обираємо, наприклад, комбінація столу та бачимо, що нас перекинуло в меню. Тут є товар, варіант товару можемо виставити, виставити кількість, референс, тип специфікації, виготовляти цей товар або комплект. Я залишу виготовляти цей товар та можемо виставити компанію. Я залишу налаштування дані за замовченням. Також ми бачимо е, три вкладки: компоненти, операції та інші. Компонент. Тут вказані компоненти, які використовуються для виготовлення нашого товару, в даному випадку комбінація столу. Тут ми бачимо е, два аркуші паперу намальовані, тут ми можемо завантажити якийсь файл. Натискаємо «Завантажити», вибираємо. Бачимо, зображення успішно завантажилось, можемо його переглянути. Вкладка «Операції». Я додам е, існуючу операцію, натискаю «Копіювати існуючі». Для прикладу додам дану операцію, ставлю галочку і натискаю «Копіювати обрані операції». Бачимо, що операція успішно додана. Вкладка «Інші». Дані параметри можна змінювати в залежності від потреб вашого бізнесу. Я залишу параметри, які вказані тут. Тепер ми можемо переходити до наступного етапу, до створення замовлення на виробництво. Для цього переходимо в пункт Операції, Замовлення на виробництво. Натискаємо Новий, вписуємо в полі Товар Комбінація столу. Обираємо. Натискаємо Підтвердити. Бачимо, що у нас з'явились нові поля.
Запланована дата. Дата, коли ви плануєте почати виробництво, або дата, коли ви фактично почали виробництво. Її можна змінювати. Та дата, коли ви очікуєте завершення виробництва, або фактична дата завершення виробництва. Її змінити не можна. Статус компонентів на даний момент немає в наявності, тому що у нас не вистачає чорної шухляди, її кількість нуль відображається ось тут. Та відповідальний. В даному випадку відповідальний адміністратор, оскільки він і створив дане замовлення. Відповідального можна змінювати. Бачимо, наші компоненти усі тут, вони підтягнулися. Робочі замовлення також тут, та вкладка «Інші». Для того, щоб виготовити е, дане замовлення, потрібно, е, щоб чорна шухляда була в наявності. Натискаємо на чорну шухляду, натискаємо на склад. Бачимо в пункті «Маршрути», що можна придбати. Заходимо в купівлю та постачальник також вказаний. Заходимо в пункт Min-Max та натискаємо Планування, Запустити планувальник. Запустити. Заходимо в купівлі, натискаємо на наше замовлення, підтверджуємо, отримати товари, підтвердити. Заходимо у модуль виробництво, знову ж таки операції, замовлення на виробництво та заходимо у комбінацію столу. Бачимо, що статус компонентів змінився на доступно, та чорна шухляда тепер в наявності. Натискаємо на план, переходимо в робоче замовлення, бачимо, що статус робочого замовлення змінився на підготовлено, та можна натиснути кнопку Почати. Натискаємо. Бачимо, що реальна тривалість змінюється, таймер пішов. Ми можемо натиснути, наприклад, на паузу та знову на початок. Коли ми натиснули на паузу, реальна тривалість зупиняється і зберігається. Натискаємо початок та виконано. Бачимо, що статус змінився на завершено.
Тепер можемо натиснути «Виготовити все». Бачимо, що статус змінився, не виконано. Заходимо в робоче замовлення, статус завершено та натискаємо на кнопку. Бачимо наше робоче замовлення та його детальний опис. Наше робоче замовлення, його назва, робочий центр, товар, оригінальна кількість виробництва, початкова дата, очікувана тривалість, замовлення на виробництво. Також є три вкладки: слідування за часом. Тут відображається, коли ми закінчили виробництво, коли ми натискали на паузу і тому подібне. Компоненти, компоненти, з яких складається товар, та робоча інструкція. Виходимо та бачимо, що зверху тут є чотири вкладки: відстеження, переміщення товару, огляд та вартість. Відстеження, переміщення товару, можна відслідкувати, вартість, огляд. Також огляд можна завантажити, натиснувши кнопку «Друк». Тож, наше замовлення на виробництво було успішно створено. Наш товар був успішно виготовлений. Шановні глядачі, дякую вам за перегляд цього відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Я вам бажаю спокійного та мирного дня. До нових зустрічей!